Привіт, це БРЕЙНІК. Брати Даффер хотіли вбити Стіва. Актор Едді Мансона найстарший у школі. Шокуючі факти про дивні дива. Скільки ви знаєте про Гокінс? Починаємо. Справжнє ім'я актора, який грає Майка Віллера, Хейтен Матараццо. Брехня. Справжнє ім'я Фінн Вулфгард. Хейтен Матараццо грає Дастіна. Міллі Боббі Браун, 11, готувалася до ролі, дивлячись фільми з ІТ та читаючи комікси «Люди Ікс». Правда, вона особливо надихалася персонажами, які є аутсайдерами. Робін Майя Гоук – перший персонаж серіалу, чия сексуальність була розкрита як частина основної сюжетної лінії. Правда. У третьому сезоні вона розповіла Стіву про свою орієнтацію. Актор, який грає Едді Мансона, Джозеф Квінн, насправді народився у 1986 році, що робить його одним із найстарших акторів у ролях старшокласників. Правда. На момент виходу четвертого сезону йому було 29 років, а його персонажу – 19. Улюблена марка вафель 11-ї – Eggo була вигадана спеціально для серіалу. Брехня. Вафлі Eggo – це реальний і популярний бренд, і вони не платили за рекламу у першому сезоні. Спочатку брати Даффер планували вбити Стіва Гаррінгтона в кінці першого сезону. Правда, але гра Джо Кірі та хімія з Дастіном змінили їхні плани. Дастін завжди носить свою червоно-синю бейсболку, щоб приховати свій справжній стан – клереїдокраніальну дисплазію. Брехня! Стан Дастіна – це частина персонажа, але кепка – лише його стильний аксесуар. М'ясистий друг Стіва Біллі Гаргроу мав стати головним антагоністом у четвертому сезоні.
Брехня! Білі був убитий у кінці третього сезону, головним лиходієм став Векна. Усі діти-актори були зобов'язані дивитися класику 80-х, як от «Інопланетянин» і «Залишися зі мною» перед початком зйомок. Правда, це було частиною їхньої підготовки, щоб вони розуміли естетику тієї епохи. Актор, який грає Уілла Байерса, Ноа Шнап, на 100% не знав, що його персонаж гей до виходу четвертого сезону. Брехня! Ноа давно обговорював цю сюжетну лінію з творцями серіалу. Демогоргон отримав свою назву на честь монстра з настільної гри D&D. Правда. Хоча Демогоргон з гри має дві голови, назву перенесли на головного монстра першого сезону. Замість Індіани серіал насправді знімається в штаті Джорджія. Правда. Зовнішній вигляд Гокінза знімається в різних містах Джорджії, зокрема в Атланті. Під час кастингу у Міллі Боббі Браун попросили, щоб вона сама поголила собі голову для ролі. Брехня! Її батьки та брати Даффер спільно прийняли це рішення, щоб досягти автентичності образу. Початкова назва серіалу була «Монток», а сюжет мав відбуватися на Лонг-Айленді. Правда. Ідея походила від теорії змови про урядові експерименти в Монтоку, Нью-Йорк. Шляхи між Навиворотом і Гокінзом були відкриті завдяки експерименту з магнітними полями, а не через надприродні сили 11-ї. Брехня! Портал був відкритий в результаті того, що 11-та випадково встановила телепатичний контакт з Демогоргоном. Автомобіль, на якому їздить шериф Гоппер, насправді був знімальним реквізитом у 1980-х років.
Правда. Chevrolet K5 Blazer – автентична модель 1980-х років. Весь четвертий сезон був знятий на широкоформатну плівку 35 мм, щоб надати йому кінематографічного вигляду фільмів 80-х. Брехня. Хоча естетика 80-х збережена, зйомки ведуться на цифрові камери. На виготовлення костюма Демогоргона було витрачено понад 800 годин роботи майстрів. Правда, костюм був справжнім, його носив каскадер Марк Стек, що зробило монстра більш реалістичним. Актор, який грає Векна, Джемі Кемпбелл Бауер, накладав свій грим щодня протягом 7 годин. Правда, його грим складався з 25 окремих силіконових частин, які приклеювали вручну. Музична тема серіалу створювалася за допомогою синтезаторів, популярних у 1990-х роках. Брехня. Музика створена на автентичних аналогових синтезаторах 1980-х років. В одному з епізодів третього сезону Дастін використовує радіо, щоб зв'язатися зі своєю дівчиною Сьюзі, яка живе в Москві. Брехня. Сьюзі живе в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта. З Москвою зв'язувалися радянські вчені. Спочатку Векна Генрі Кріл був пацієнтом доктора Бреннера під номером 01, але став Векною після того, як 11-та відкрила портал. Правда, Генрі Кріл був 01, а Векною він став після того, як 11-та відкрила портал. У четвертому сезоні брати Даффер змусили акторів прослухати пісні, які рятують від Векни, щоб вибрати найкращу. Правда, пісня, яка рятує Макс, це реальна пісня Кейт Буш «Running Up to That Hill». Шкільна бібліотека, яку відвідують діти, є реальною і досі працює в Джорджії.
Брехня. Шкільні інтер'єри, включаючи бібліотеку, зазвичай знімаються в закритій школі Стоун Маунтейн. Персонаж Едді Мансона частково заснований на реальній історії злочину з Мемфісом, пов'язаний із сатанинською панікою 80-х. Правда! Брати Даффер підтвердили, що історія Едді надихнена цією реальною подією. Усі монстри в навивороті, включаючи Демогоргона, є лише розширеними частинами свідомості Векни, що контролюються ним. Правда, це підтверджується у фіналі четвертого сезону. Векна є першим злом, яке контролює усі форми життя в навивороті. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше: Стів, Едді чи Вафлі Eggo? Або який факт пропустили ми. З вас вподобайка і підписка. З нас нові загадки.